Слава Україні, товариство! Мене звати Макс, ви на каналі лішоп, і сьогодні будемо говорити про кросівки. Попереднє відео з топ десять кросівок до трьох тисяч гривень від бренду Nike вам, в принципі, сподобалося, тому сьогодні зустрічайте бренд ASICS. А ви тим часом пишіть в коментарях, який бренд взяти наступним. Всі пари з сьогоднішнього топу — це більше такий осінній варіант, як не як за декілька днів вже осінь, от, але деякі пари, в принципі, можна юзати і зимою. Зими в Україні не дуже холодні, тому наявність мембрани, наявність якогось хорошого протектора, і в принципі ця пара спокійно вам підійде і на зиму. Ну і нагадаю, що всі посилання на всі кросівки з сьогоднішнього топу ви знайдете у нас в телеграм-каналі, тому переходьте туди, якщо вмієте замовляти самі, замовляйте, якщо не вмієте, то пишіть нам, ми без проблем привеземо вам під замовлення. Поїхали! І так, перед вами офіційний американський ASICS і перша моделька, з якої ми розпочнемо, це є дуже недооцінені зараз Gel Lyte три. Напевне, один з найпопулярніших, якщо не найпопулярніший лайфстайл силует від ASICS взагалі, от, але тим не менше чомусь зараз нема на нього хайпу, хоча пан Роні Файк старається, випускає час від часу різноманітні колаби, проте популярності це ось цій моделі не додає. Як бачите, повна ціна на цю пару сто двадцять, сто десять, сто тридцять, сто сорок доларів, все залежить від матеріалів, які використовуються, але зверну вашу увагу, зараз на сейлі до вісімдесяти доларів тридцять сім різноманітних варіантів ось цих кросівок від всяких ось таких, навіть в колабі з брендом Atmos, де, як ви бачите, йде карта світу, як я розумію, всякі компаси і тому подібне, коштують сімдесят п'ять доларів, до всяких базових класичних, ось для прикладу, на шкірі, замша, ось це колорвей такий, який використовується в моделі Gel Sonoma п'ятнадцять п'ятдесят, які будуть теж в сьогоднішньому топі трішечки пізніше. Або ось база білі, або чорні шкіряні, чи ось такі, для прикладу, в замші. Давайте подивимося трішечки по моделях. Що вам потрібно знати про цю пару? Вони дуже зручні і дуже м'які. Все-таки наявність гелю в підошві дає своє, ну і варто розуміти, що колись їх розробляли все-таки як бігове взуття. По якості виконання, по матеріалах тут спокійно можна ставити знак дорівнює, навіть якщо ми беремо, до прикладу, full price, там сто двадцять - сто тридцять доларів, в принципі, вони іншим брендам в такому ціновому діапазоні не програють, а можливо в дечому навіть і виграють. Але інший момент, який вам варто знати, я би їх розглядав все-таки як варіант більше на прохолодну погоду, ну тобто, в принципі, там на осінь, весну, прохолодне літо вони підійдуть. Тому що навіть за наявності ось такої перфорації спереді, там чи збоку, вони дуже погано вентилюють. Тому це такі досить тепле взуття. І реально я бачив, хоча на вулиці зараз їх зустрінеш дуже рідко, тому що ця моделька точно не на хайпі, люди їх носять і зимою. Хоча протектор тут ніяк не можна назвати зимовим. Ще одна особливість цієї пари, давайте відкриємо якийсь інший колорвей. Так, на білому трішечки краще буде видно. Як бачите, тут йде своєрідна система язичка, вірніше, це не зовсім язичок, це така конструкція. Як бачите, по середині тут йде такий розріз і, по суті, ось цей такий шкарпеткоподібний заднік, він йде ось так по всьому периметру. От. З плюсів їх набагато простіше взувати, розувати. З мінусів, якщо у вас широка або така досить об'ємна стопа, коли ви будете взувати ці кросівки і зашнуровувати, ця щілинка буде не до кінця закриватися. Відповідно, якщо ви будете брати якісь контрастні шкарпетки іншого кольору, то ну, вони будуть виглядати через ось цю щілинку. І загальний вигляд вона теж буде портити. Плюс в загальному ось ця конструкція язичка, вона теж додає в теплоізоляції, ну але це вже плюс чи мінус вирішувати вам. Далі моделька Gel Sonoma, шоста або навіть сьома версія. Як бачите, шості зараз на селі коштують п'ятдесят доларів. Сьомі сімдесят доларів. Що стосується варіантів на Гортексі, це є вісімдесят доларів. Ці кросівки не просто зроблені по типу трейлранінгові, це є реальні трейлранінгові кросівки, які зараз, по суті, використовують бігуни за призначенням. Єдине, що мені тут не подобається, це ось ця підбірка кольорів. Тобто, по факту, якби вони зробили так, як зробили з моделькою ікс ті шість або ікс ті чотири, як це зробили Саломони, та, то, я думаю, продавалися би ці пари набагато більше. А так, поєднання кольорів, ну, дуже часто викликає багато запитань, і купувати їх для повсякденного носіння і з чимось поєднувати насправді важко. Знову ж таки, скажу про модельку Gel Sonoma шість на Гортексі, їх тут, правда, на селі немає. Минулого року ми продали дуже багато пар, є окремий відеоогляд цієї пари на YouTube-каналі lishop, і плюс ми збирали відгуки наших клієнтів про цю пару, тому переходьте в телеграм-канал, кому цікаво, можете ознайомитись там. На заміну Gel Sonoma шість цього року прийшли Gel Sonoma сьома версія. Я думаю, я теж знімлю огляд вже на сьому версію, порівняю їх з попередніми. Ну, але ціна зараз на селі вісімдесят доларів. Це теж full black версія, напевне, найпопулярніша версія і найоптимальніша. Тому що як-не-як чорне підходить до всього. І скажу так, що ці кроси активно юзали і зимою. В принципі, протектор, наявність Гортекса, то, що я і говорив, нашу зиму, я думаю, вони теж спокійно можуть закрити. Що стосується ось цих базових версій, там шоста чи сьома версія, з ними теж все окей, там цупка сітка, там прорезинені елементи, прорезинений носок, агресивний протектор. Єдине, що по кольорах, як я вже сказав, Ну, насправді важко з чимось поєднувати. Тому особисто, якби я брав для себе, це ось ці full black. Лише теж пам'ятайте, що наявність гортексу у взутті – це теж додатковий шар, який створює певну теплу ізоляцію, і відповідно там літом цю пару ви не поносите, як і в принципі любу пару на гортексі, тому що в них буде жаркувато. Далі моделька Gel Sonoma п'ятнадцять п'ятдесят, важко їх чесно десь знайти на сейлі, але все-таки це реально. Якщо порівнювати з попередніми Gel Sonoma шостими, то ця моделька більше lifestyle. Тобто ті це все-таки більше, ну, не професійні, але кросівки, які юзають, в принципі, за призначенням, то ці все-таки більше купляють для лайфстайлу. Вийшли вони приблизно два роки назад і насправді дуже сподобалися людям. Через це їх купують спокійно і за full price, тому на сейлах знайти їх важкувато. Тут, як бачите, теж йде такий досить агресивний протектор, елементи, як бачите, замші, шкіри. Ну, взагалі, ось ця багатошаровість цих кросівок мені дуже подобається. Подобається ось цей силует, мені подобається, як вони виглядають на нозі. Ну і скажу так, що вони, в принципі, і підійдуть вам, якщо ви де-не-де підете десь на природу чи в гори, протектор як-не-як такий вам пригодиться. Лише на що я раджу звернути увагу, є варіанти ось таким ріпстоп верхом і є варіанти ось такою сіткою. Так от, ось це варіант більше на літо, на теплу погоду, тому що сітка там насправді дуже добре вентилює. Ріпстоп ось такий або навіть ось такий варіант, це більше якраз на осінь. Всім любителям кедоподібного взуття моделька Gel пі ті джі, причому на Гортексі, причому за сімдесят доларів. Причому верх, якщо придивитися, тут не шкіряний, а матеріал по типу ріпстопа. Та, він цупкий, ну і плюс всередині підклад на Гортексі. Взагалі ось ця моделька — це є відроджена баскетбольна пара вісімдесятих років від Asics. І, ну, напевне, краще це видно все-таки по ось цій світлій парі. Тут, до речі, краще видно і матеріал верху. Теж на Гортексі ось ці світленькі коштують ще дешевше, шістдесят доларів. Ну і на ногах виглядають досить симпатично, навіть от з класичними штанами, з червоними носками. Плюс мені дуже подобається, як виглядають ось ці бокові зубчики, вони теж додають певної такої агресивності у вигляді. Ще одна моделька, яку я можу вам рекомендувати, це є Gel Venture дев'ять. Дуже схожі вони на Gel Sonoma сім там, чи шість, які я сьогодні вже показував. Але якщо порівнювати по зовнішньому вигляді, то Sonoma йдуть такі деталізованіші і за рахунок цього виглядають агресивніше. У моделі Gel Venture, як бачите, всі елементи більш згладжені і виглядають вони при цьому спокійніше. Якщо порівнювати по функціоналу, то що там, що там йде агресивний протектор, проміжна підошва, Підошва це є гель плюс ампліфомівська піна, тому по суті, по своїх е, функціональних амортизуючих властивостях вони будуть дуже схожі. Проте в моделі Gel Sonoma шість якраз за рахунок ось цих всіх елементів фіксація стопи, підтримка буде краща. Проте наскільки це важливо вам для того, щоб ходити, а не бігати в цих кросівках десь по лісі чи горах, ну, вирішувати вам. Далі будуть ще одні кеди. Цього разу це моделька Japan S. Як бачите, ціна стартує від сорока п'яти доларів. Ну і за якісь отакі замшеві варіанти прийдеться заплатити вже сімдесят п'ять доларів. І скажу так, ці кеди, в принципі, спокійно могли би випускатися під брендом Onitsuka Tiger, а не класичний Asics. Все-таки ось така естетика притаманна більше Onitsuka Tiger, а не Asics. Тим не менше, бачимо модельку Japan S в класичному Asics. Можливо, через те, що це є ретро-баскетбольний силует, але тим не менше бачимо їх тут. По самих кедах, в принципі, нічого особливого. Єдине, що ось такі силуети в Україні зустрінеш вкрай рідко, тому є можливість виділитися. Та? Збоку це є Tiger Stripes, класичні, далі надпис Asics зверху на язичку і надпис Asics також присутній на п'ятці. Дуже мені, до речі, подобаються ось такі поєднання десь чорного сірого або синього бронзового. Всі прикольні, єдине, що біло-синьо-червоні – це все-таки какаха. Далі будуть зразу дві модельки, які візуально і функціонально між собою дуже схожі. Перші це джі ті два, як ви вже здогадалися, і друга моделька це Lyte Classic. Обидві моделі нагадують Gel-Lyte три, ну і для прикладу Lyte Classic, по суті, створювалися на базі тих самих Gel-Lyte три. Функціонально, що там, що там, в проміжній підошві використовується технологія Lyte, ну і на відміну від тих же самих Gel-Lyte три, тут йде класичний стандартний язичок, який ви звикли бачити в більшості кросівок. Широке різноманіття кольорів і матеріалів, п'ятдесят п'ять доларів, дивіться, повністю шкіряні, чорна, сіра, світло-сіра шкіра, жовтий контрастний надпис Asics на язичку і жовта вставка ось тут позаду, багато розмірів доступні. Тут шістдесят п'ять доларів комбінація замші, текстилю і шкіри, повністю кремові замшеві за шістдесят п'ять баксів, всі розміри. Чи, для прикладу, ось таке поєднання кольорів виглядають класно. Ну і те саме стосується модельки джі ті два. Заходьте, дивіться, які розміри доступні, ну і вибирайте якийсь свій варіант. Наступна моделька від Asics – це екс вісімдесят дев'ять. З назви можна догадатися, що кросівки зроблені на базі теж баскетбольного взуття вісімдесят дев'ятого року, і на відміну від попередніх моделей, від попередніх кедів, які вже були в сьогоднішньому топі, цю Asics активно промоутив, їх можна знайти в багатьох магазинах, в багатьох рітейлерах, І також вони, на відміну від класичних силуетів, від класичних кедів, виглядають такими об'ємними. Ну а зараз є певний тренд на об'ємне взуття, і ця пара користується великою популярністю. Щодо ціни, то п'ятдесят п'ять євро, але дуже мало розмірів доступно, шістдесят шість євро практично вся чоловіча розмірна сітка, сімдесят два євро трішечки інший колорвей. Ну і взагалі варто зазначити, що всі вони йдуть біла або така кремова основа, ну а інші кольори виступають такими допоміжними і дуже часто акцентними. Ще одна моделька від ASICS, в яких, по суті, можна ходити, так і використовувати за призначенням, це і моделька ASICS GEL-TRABUCO TERRA. По суті, пара теж для трейлранінгу, на відміну від попередніх там Sonoma або Gel Venture. В цих використовується піна Flight Foam, за рахунок чого вони трішечки легші, м'якіші, ну але з стабільністю, з фіксацією стопи тут все на рівні. Ну і це, напевне, один з небагатьох варіантів, де комбінація кольорів у взутті, яке, по суті, для спорту, мені дуже подобається, тому хотілося б, щоб ось таких от комбінацій було побільше. Таке от получилося відео з топ десять пар від ASICS до трьох тисяч гривень. Надіюсь, вам було корисно, надіюсь, вам було цікаво, можливо, якусь пару ви для себе оберете. З вами був Макс, канал Лішоп, а далі ще більше цікавішого контенту. Слава Україні і слава Збройним силам!